Там, де не вистачає державного ресурсу, підключаються благодійники та волонтери. А на них за останні два роки перетворився чи не кожен українець.
Небайдужий одесит створив у своїй майстерні справжнє виробництво для потреб військових. Протитанкові їжаки, шипи, модульні польові кухні, інноваційні окопні буржуйки, а тепер ще й плитоноски та спальники. Ну, здається, для ентузіастів немає нічого неможливого.
Не всі ми маємо такі технічні навички або організаторські таланти, але кожен може підтримати волонтерів своїм посильним донатом.
Так.
Зварювальник з Одеси Ігор Романов перетворив свою маленьку майстерню на справжнісіньке виробництво. Тут від початку повномасштабної війни власноруч створює найнеобхідніші речі для захисників. З останніх розробок ось така плитоноска.
Это лично нами разработанная.
Це особисто нами розроблена. На перший погляд вона досить проста, але насправді це дуже цікава плитоноска.
На первый взгляд она довольно-таки простая. Вот. Ничего в ней такого сверхъестественного.
Більше п'яти років Ігор працює зварювальником та за сумісництвом ковалем. За фахом чоловік-бухгалтер. Отримавши спеціальність, відслужив у розвідці картографом, потім одружився і створив маленький бізнес, який після двадцять четвертого лютого довелося перепрофілювати.
Мені зателефонував товариш Денис і каже: «Ти зварювальник, потрібна твоя допомога».
Мне позвонил товарищ э, Денис. Он говорит, мол, типа так и так, говорит, ты сварщик, говорит, нужна твоя помощь.
Я кажу: без проблем, що потрібно? І ми почали варити протитанкові їжаки, почали варити шипи на ланцюгах, які розкидають на трасі, чекали на прорив з Миколаївської області.
Я говорю, без проблем. Я говорю, что надо? И мы начали варить э, противотанковые ежи, начали варить шипы э, на цепях вот эти вот, которые раскидывают на трассе.
Я за тиждень тоді зробив понад тисячу шипів.
Згодом до Ігоря почали звертатися військові та друзі. Коли хлопцям треба було зігрітися на позиціях, він зварював буржуйки та пічки, вигадав власну конструкцію у формі зігнутого шестикутника.
Данная печка – это лично наша разработка.
Ця пічка розроблена особисто нами. Виготовляємо ми все тут вручну. Це бліндажна пічка.
Вот, это полностью конструкция, придуманная нами.
Собівартість її мінімальна. Вона коштує близько тисячі шестисот — тисячі семисот гривень.
Изготавливаем это все здесь вручную.
Бійці дуже задоволені. Якщо у нас заготовки зроблені, то саме зварювання – процес нетривалий.
Печка э, рассчитана на... Это блиндажные печки.
За день до десяти штук можна зібрати.
З матеріалом та коштами почали допомагати волонтери. Ігорю доводилося працювати вдень і вночі. А коли потеплішало, зварювальник створив дуже зручну польову міні-кухню. Вона збирається і розбирається за лічені секунди.
Она универсальная эта кухня.
Ця кухня універсальна, вона мобільна, у неї ніжки складаються, вона поміщається в багажник звичайного автомобіля.
Во-первых, она мобильная. У нее ножки складываются, она помещается в багажник обычного автомобиля. Ну, то есть мы не говорим о пикапе там или еще о чем-то.
У неї дві поверхні, одна для сковорідки, друга для казана.
Мы говорим о обычной машине.
По-третє, до неї додавався мангал.
Вот, она помещается.
Ігор виготовив для військових понад сотню модульних кухонь і дуже тішився, коли захисники надсилали фотографії і відгуки з фронту. Відтепер буде виготовляти ще й спальні мішки та розгрузки. Перші зразки вже пройшли успішні випробування.
Мы используем супер-пупер качественный быстрый сброс, то есть она на быстрых сбросах.
Ми використовуємо суперякісне швидке скидання. Вона на швидких скиданнях.
Как плечевая часть, так и набедренная часть.
Як плечова, так і стегнова частина.
Вот. Плита здесь стандартная.
Плита тут стандартна, кишенька досить глибока, містка.
Карманчик довольно-таки глубокий, вместительный. Загрузка плиты. Так называемая кевларовая майка.
Так звана кевларова майка ось сюди вставляється.
Вот сюда вставляется кевларовая майка. Ну, то есть это расширяет площадь защиты.
Це розширює площу захисту.
До роботи вже долучилися волонтери та переселенці. Зовсім скоро Ігор відкриє двері свого швейного цеху, аби допомагати воїнам виборювати перемогу ще швидше.